Давайте про жінок. З першого жовтня на військовий облік мають ставати жінки певних професій. Їх сімнадцять цих професій. Ми дамо цей список. Ну, серед основного ми з вами вже про це згадувати, згадували. Це працівники і телекомунікацій, хіміки, науковці, працівники сфери харчових технологій, медики і так далі, і так далі, ветеринари, видавництво та поліграфія, психологія, ну і величезний список сімнадцять, перепрошую, чотирнадцять спеціальностей. Давайте про це. чотирнадцять спеціальностей та сім професій. Що це буде? Як це буде відбуватись? Процес?
Це не стоїть питання про мобілізацію, це стоїть питання про постановку на облік.
Так, це важливо, що це не означає, що першого жовтня всіх жінок цих професій заберуть в армію.
Це різні речі, це абсолютно різні речі, це постановка на, на військовий облік. Мова йде про те, що є закон, в якому передбачено про те, що на час дії воєнного стану треба певних категорій професій жінок так само залучати до оборони, до процесу оборони. Це не означає, що їх треба виставляти на передову, давати в руки зброю, хоча і там у нас є дівчата, жінки, які, які так само б'ють ворога. А це означає, що процес оборони – це не тільки, не тільки лінія зіткнення, це дуже багато ще інших моментів. А цей перелік, він встановлений, прописаний чітко і прописаний в тому числі наказами Міністерства оборони, і ми про цю, про це дискутуємо, дискутували ще так само до початку відкритого вторгнення відносно того, ай-яй-яй, ставити на облік. У мене позиція до цього всього процесу виглядає дуже просто. А, перший момент. У нас же війна. Війна. Давайте ми абсолютно все суспільство поставимо на військовий облік. Це не означає, що вони всі підуть воювати, але в нас,
Всіх з вісімнадцяти до шістдесяти років.
але в нас Міністерство оборони має розуміти, хто в нього є в країні. Когось треба буде евакуйовувати, когось треба буде десь переміщувати, когось треба буде, треба буде залучати до виконання тих чи інших функцій. Ну, бо мені, для мене не дуже зрозуміло, для чого туди включили поліграфію, або для чого туди включили певні айтішні спеціальності. Але тим не менше, вони там, вони там є, вони так, туди так само включені.
Ні, ну айтішники, вони будуть розробляти там певні програми якісь для і Міністерства оборони також безпосередньо.
П'ять хвилин назад ми говорили про те, що дозвіл на виїзд айтішників у нас намагаються прийняти в закон.
<laughs> Щоб айтішники виїхали за кордон.
Тобто, щоб вони їхали. А тут ми говоримо про те, що ми, ми цих самих айтішників, але жінок ставимо на військовий облік. Тобто воно десь трошки, як на мене, відсутня системність до підходу до, до, до вирішення цього питання.
Ну, я думаю, що мається на увазі те, що, наприклад, поліграфісти, вони можуть робити подібні речі, там не на передовій, а щось працювати з документами, щось оформляти, писати, реєструвати.
Це не зовсім поліграфіст.
Мабуть, про це мова.
Ну, як, ну, як я розумію, поліграфія – це трошки окремий напрямок із випуском поліграфічної продукції.
Ну, образно.
Для мене не дуже зрозуміло, які ми журнали, газети чи листівки будемо випускати для того, щоб закидувати їх в глибокі тили.
Переможні наклейки можна друкувати.
Ну, але тим не менше, ну, тим, хто виступав ініціатором цього процесу, їм, мабуть, видніше, вони, очевидно, що на щось, на щось опиралися, аналізували. І е, для мене не зрозуміло, але це не означає, що це неправильно.
Угу.
Тобто в мене відповіді на, на це питання, для чого вони там, в мене немає. Але очевидно, що люди, які вносили туди ці професії, вони досліджували це питання, ну мені, по крайній мірі, хотілося в це вірити. І включали, е, включали мізки перед тим, коли включити цей перелік до, е, до цього переліку. Тобто тут, е, тут така система. В моєму розумінні, ну, у нас треба розуміти, хто у нас взагалі в країні є, яке вони можуть бути, можуть, чим вони можуть допомогти обороні. Це зовсім не означає, що вони всі мають бути.
Тобто, яка це кількість українців? Скільки це, так?
Скільки це, що вони можуть робити, чим вони можуть допомагати. Наприклад, ті самі боротися з кіберзагрозами, тут все ж дуже просто.
Угу.
Або, наприклад, там, вибудовувати величезну частину інформаційної політики для боротьби з інформаційними вкидами ворога. Це так само треба робити.
Ми також цим займаємось.
Інформаційні. Так, але ми ж говоримо зараз про долучення, долучення до, до, до процесу оборони, до держави, а не, а не про те, що ми, розуміючи, розуміючи всю правильність робимо.
Угу. Тобто, з першого жовтня все одно жінки стають на облік і цих професій, і потім чекають, якщо знадобиться, їхня допомога в Збройних силах України, правильно?
Ну, воно виглядати мало би десь так. <clears throat> Насправді, мене, мене, мене насправді є питання відносно того, ну, офіційні заяви від чиновників Міністерства оборони є про те, що вони чекають, поки законодавці внесуть зміни до закону, і потім вони готові змінити а, свій наказ.
Мало би, але, але то не так.
Тобто або змінити професії, або змінити, або взагалі цю норму прибрати. Тобто залежатиме від законодавця. А, це офіційна позиція Міністерства оборони, і з нею треба, треба так само з нею рахуватися.
Угу.
<clears throat> Другий момент, я зараз говорю про виконання цього процесу фізично. Бо фізично потрапити до центру комплектування та соціальної підтримки, я вже назву запам'ятав, да.
Ми зараз це згадаємо ще так.
Фізично потрапити достатньо важко і жінкам в тому числі, і черги у нас під військкоматами, вони величезні по цей момент, і якщо ми туди додамо ще всі ці професії, то далі стане питання. І ще один момент у цьому. А контроля, якщо вони не стали. Як перевірити, чи є в когось, наприклад, диплом медичної сестри, якщо після того вона отримала ще й ряд інших документів.
Ну так, потім стала журналісткою, наприклад. Ну, журналісти теж підпадають, але е, якась інша професія.
Як варі... як варіант. Ну, як варіант, так. Який із цих дипломів про е, початкову, початкову вищу, про середню, чи про яку освіту буде він рахуватися, який крайній?
Ну, якщо не станеш на облік, тоді що?
Оце ж тоді питання, знову ж таки, яка відповідальність? Відповідальність поки я не бачу ніякої.
Поки що цього немає, так?